Із нашою гостею з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, я вас вітаю.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Повідомляли напередодні ви, що також на Херсонщині знову вдалося нашим військовим звільнити декілька населених пунктів, але звісно, що називати і говорити про них ми не будемо, але в контексті того, що можна повідомляти. Які настрої в окупантів зараз? Про те, що ми бачили навіть супутникові знімки знищеного Дар'ївського мосту, їхніх переправ. Бачимо, що наші військові тримають під вогневим ударом ці переправи. Як зараз, як окупантам надалі справлятися на Херсонщині?
Так, і цієї ночі ще був нанесений удар по баржі, на якій вони намагалися переправляти в свої альтернативні способи, всупереч тому, що ми попереджали, що транспортні маршрути всі під нашим вогневим контролем, вони все ж таки відважилися. Але це була безславна загибель, тому що баржу уражено і вся техніка і жива сила, яка на ній була, також знищені. Тому вже наразі альтернативні способи налаштування переправ для них теж закриті. Вони це усвідомлюють, розуміють, що підтягувати резерви нема звідки, нема звідки брати і боєприпаси, склади, з якими ми постійно знищуємо досить регулярно протягом тривалого вже часу. І вони розуміють, що перспективи їх військовій операції вже немає. Зокрема, і настрій, внутрішній настрій у особового складу окупаційних військ дуже розхитаний, тому що офіцерський склад намагається знайти способи евакуюватися звідти, поки що якісь є гіпотетичні можливості на лівий берег, вишукуючи всі можливі варіанти, або вшитися в Крим. А особовий склад рядової ланки намагаються кидати в бой, але вони не готові до цього, вони віддають перевагу пануванню міжнародного гуманітарного права і спокійно складаючи зброю, приходять здавати.
Пані Наталю, деякі експерти військові, вони зазначають, що для окупантів ще лишається можливість забезпечувати себе, зокрема, за допомогою авіації. Чи дійсно це так і наскільки авіація дійсно може їм допомогти?
Ну, я можу сказати, що результати навіть двох крайніх діб бойових красномовно свідчать про можливість в лапках такого використання авіації, тому що протягом цих днів нам було знищено і літак, і два гелікоптери, тому і відповідно і вантажі, які вони захочуть переміщувати в такий спосіб, сягнеться та ж сама участь.
Зокрема, чи є розуміння, скільки окупантів, ну, яка кількість на правому березі лишається і яка їхня якість?
Розуміння є, ми розуміємо, що сили ворога ще великі і нам є з ким боротися, тобто ми не розслабляємось і не схильні до того, щоб не недооцінювати ворожий потенціал, але це в більшості своїй все ж таки і десантні підрозділи, які вони встигли підтягнути, які знаходяться подалі, тобто заховані на резервне застосування, і ті сили, які вони перекидали і підтягували зі Сходу, сформовані з таких ненавчених, скажімо так, бойовиків, знов-таки в лапках ЛДНР. Тому якість таких бійців не дуже велика, але кількість їх досить ще переконлива.
Пані Наталю, а якщо аналізувати контрнаступальні дії, от, зокрема, які роди військ вони зараз задіяні найбільше? Це військово-морські сили, повітряні, десантні чи сухопутні війська? І, зокрема, йде як артилерійський бій більше?
Зараз тривають позиційні бої, але все ж таки ворог віддає перевагу артилерії, далекобійній артилерії і застосовують авіацію. Авіацію для нанесення ударів по наших позиціях, оскільки руху по суходолу в них перспектив нема. Тому вони використовують такі дистанційні способи. Виходячи з того, які командні пункти нам вдається нищити, це десантні, штурмові і парашутно-десантні підрозділи різного калібру, різного масштабу, скажімо так. Також це бригади берегової охорони Російської Федерації, тобто склад досить збірний такий, але і досить підготовлений. Тому ми бачимо, що це за сила і як з нею ладнати.
Пані Наталю, а якщо порівнювати, до прикладу, настрої, тактику ворога, до прикладу, із там 3 місяці по тому, якщо порівняти, наскільки це змінилося?
Ну, це наразі навіть і порівнювати не варто, тому що тоді тривала така затяжна оборона, і сам стан фронту був більш спокійний і більш все ж таки контрбатарейний. Наразі все ж таки ситуація більш активна, динамічна, і вона змінюється досить швидко. В такій ситуації людям доводиться швидко приймати рішення, а це певний стрес. І тому, відповідно, і відсутність логістики і постійне напруження породжує таку деморалізацію війська.
Пані Наталю, і звісно, що про звільнені населені пункти ви неодноразово, і Генштаб закликає, звісно, дотримуватися режиму інформаційної тиші, але при тому самі окупанти починають в своїх телеграм-каналах, навіть тих, які підконтрольні Кремлю, повідомляти про як в них ситуація йде на інших частинах фронту, не говорячи про південь, але вони навіть зазначають населені пункти, які вдалося нашим військовим повернути, звісно, під контроль Україні. Чи ось зараз на Херсонщині також окупанти вже починають публікувати ці населені пункти у своїх каналах?
Ну, дивіться, я не втомлюсь повторювати, що в гібридній війні інформація є зброєю. Інформаційний фронт такий самий потужний, як і лінія зіткнення в бойовому сенсі. Тому використання зброї може бути абсолютно різним, як і використання інформації в цьому разі. Інколи це використовують і для самогубства, що стосується наших ворогів. Тому можливо і таке.
Пані Наталю, і наостанок, чи є у вас рекомендації, зокрема, для населення, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях? Чи можливо ще зараз евакуюватися, чи варто вже дійсно шукати місця, де вони будуть почуватися в безпеці?
Лінія фронту досить рухлива і обстановка, ще раз скажу, динамічно змінюється, тому треба зорієнтуватися на місцевості, зорієнтуватися в обставинах, які безпосередньо навколо вашого населеного пункту розвиваються, і приймати рішення, виходячи з аналізу цієї ситуації, тому що в кожному населеному пункті дуже різні перспективи, як заховатися і знайти для себе укриття, так і евакуюватися. Я впевнена, що наші громадяни настільки розумні і мудрі, що зможуть знайти для себе найкращий вихід. А в основному дійсно обирати треба поміж цими двома способами: або евакуюватися, якщо це можливо і небезпечно, або знайти укриття і перечекати активну фазу.